Як тільки я даю практику на зцілення, якась робота, коли ми підіймаємося до Творця, з'єднуємося, і потім уже як результат цього з'єднання йде трансформація і зцілення, зразу такі запитання, як допомогти чоловіку, як допомогти дітям, всім допомогти. Людина зразу, душа концентрується в розумі і не усвідомлює поки що, що це неможливо допомогти. Ми не можемо нікому допомогти. По-перше, тому, хто сам не готовий, ми ще й не готові, і наше бажання там допомогти когось врятувати, врятувати, це є суто егоїстичне бажання нашої людської душі, нашого его, коли ми, наше его каже, от ти молодець, ти кращий, ти от уже такий класний, світлий, ти можеш когось врятувати, але насправді це не так. Тому що коли ти стаєш тим світлим, ти починаєш знати, що навкруг тебе і твій чоловік, і твій, твої діти – це відображення того, що в тебе всередині, це проекція твоєї свідомості і твоїх ілюзій. Якщо людина не, не хоче, скажімо так, і не хоче цього зцілення, і не хоче щось від тебе, вона і не буде в тебе цього просити, звичайно. Але коли ти будеш це нав'язувати, пропонувати, це випирає твоє его, і в цьому ти говориш, я тут такий хороший, я тут такий сильний, давай я тобі допоможу. І, звичайно, якщо говорити так само про наших близьких, вони і мають бути готові, але так само і ви ще, коли так робите, ви ще спите, тому що ви ще не знаєте, хто ви, ви ще не є тим світлом, тому що коли ви є світлом, ви просто є присутністю. Вам наш, вашим рідним навіть не потрібно буде там робити те, що ви робите, медитувати, наприклад, або там навіть навчатися. Якщо вони є частинкою вас, вашого поля, вони автоматично почнуть пробуджуватись, автоматично, так як частинка ваш, вашого кармічного роду, вони почнуть задавати такі запитання. Тому що такі божественні процеси відбуваються автоматично. І це залежить від того, наскільки у вас більше світла. Чим більше у вас світла, тим більше і швидше йдуть процеси пробудження ваших рідних. І їм не потрібно буде ходити і пропонувати це світло і рятувати вас. А ваш чоловік або дружина, вони так само мають бути готові. Ви не можете їх зцілити, вони самі мають піднятися до Творця, вони самі мають, по-перше, бути готові піднятися і прийняти його для якихось певних трансформацій. Тому що це не просто щось там вилікувати, так як ми на фізичному рівні, насправді то ж лікування не відбувається, тому що ми просто там на якийсь час це припиняємо цю програму, але вона потім далі включається ще більше. А от повне зцілення можливо тільки з Творцем, але зцілення душі спочатку і вже як наслідок тіла, мої любі сонечки.